Вітаю, піпле! Ви на україномовному Ютубі, за мікрофоном DIM DIMYCH. В цьому відео я розповім, як створюються відкриті світи в іграх та які ключові принципи при цьому використовують, адже це рубрика «Як це працює». Не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, якщо відео вам сподобається. За можливістю та бажанням ставайте спонсорами на Ютубі, Patreon чи підтримуйте разовим донатом. Окрема подяка тим, хто вже доєднався та допомагає існувати каналу. Починаємо. Варто почати з того, що з розвитком технологій та покращенням заліза в ПК та консолях у розробників ігор з'явилася можливість робити гігантські відкриті світи, наповнені величезною кількістю контенту. Але це зовсім не означає, що значні розміри локації автоматично роблять ігри цікавими. Наприклад, розробники гонки у відкритому світі Phil, що вийшла ще 2009 року, вихвалялися, що площа ігрової карти становить цілих 14 тисяч квадратних кілометрів, що неймовірно багато на той час. Насправді ж у цьому було мало сенсу, адже на цій території було зовсім мало активностей, через що більша частина проходження йшла на безглузді поїздки по неживих лісах, полях та пустелях. Зараз від цієї методики, звичайно, що відмовилися, і щоб відкритий світ не наводив на гравців нудьгу, розробники мотивують користувачів досліджувати оточення. В результаті грамотного підходу до дизайну гри може вийти унікальна та цікава пригода, яка не набридне навіть через десятки годин. Чим більше ігрових активностей, тим різноманітнішим є геймплей. Наприклад, гравець може постійно міняти заняття, щоб проходження не відчувалося однотипним, але також користувач може й займатися тільки тим, що йому подобається. Ну, звичайно, з того, що доступно в грі. Наприклад, у старій добрій GTA San Andreas гравцю було доступно безліч побічних занять, які ніяк не впливали на основний сюжет. Там можна було ходити на побачення, зустрічатися з друзями, брати участь у війні банд, розмальовувати стіни, вчитися керувати різним транспортом, фотографувати, виконувати місії поліцейських, пожежників, швидкої допомоги, ну прям дуже багато всього. При цьому більшість активностей мала власну прогресію. Гравець виконував завдання, а відсоток проходження зростав. Це означає, що такі активності мали конкретні фінальні точки, до яких можна було дійти. Наприклад, гравець міг захопити всі райони або пройти всі уроки в автошколі. Логіка такого підходу очевидна. Гравець прагне побачити весь контент і виконати всі завдання на 100%. Тому у нього і зберігається мотивація грати далі, доки він не досягне потрібного результату. І це не кажучи про, мабуть, найпопулярніше заняття в GTA – гонитву та перестрілку з поліцією. Незважаючи на те, що цей ігровий аспект ніяк не пов'язаний з прогресом, він все ж цікавий для гравців, але з іншої причини. Я наводжу приклади старих ігор, щоб донести: відкриті світи та їх принципи не залежать від часу. Якщо гравець почне стріляти на вулиці в тій же старій GTA, городяни тікатимуть у паніці, а водії почнуть роз'їжджатися на всі боки, ігноруючи правила дорожнього руху. До вбитого приїде швидка допомога, а пожежники примчать гасити підірвану машину. Звичайно, щоб утихомирити всю цю анархію гравця, прибудуть і поліцейські. Варто порушити закон, як за гравцем почнеться гонитва. Чим більше опору чинить користувач, тим сильніша відповідь гри. Тож та сама GTA враховує дії користувача та відповідає йому. В механіках гри закладена системність, яка формує справжній діалог між самою грою та користувачем. Він здійснює дію, вона відповідає. Саме це і мотивує гравця щоразу відкривати стрілянину на вулиці. По-перше, симуляція життя, яка відповідним чином реагує на ваші дії. По-друге, збільшення опору на гравця. Адже простої симуляції зовсім недостатньо. Як я говорив, повинна бути взаємодія. З одного боку, так гравець намагається дізнатися рівень своєї майстерності та перевірити гру на міцність, типу як довго я зможу кататися на одному мотоциклі, допоки мене не вб'ють. З іншого боку, в ході таких погонь він експериментує зі штучним інтелектом та ігровими механіками, щоб дізнатися про можливості системи. Типу, що ж станеться, якщо я заберуся на військову базу і викраду цей клятий винищувач. Тож у результаті, що більше механік задіяно, то більше вписувалося варіантів у розвиток подій, а це в свою чергу розпалює в гравці цікавість і спонукає його досліджувати та експериментувати. Тяга до відкриття – це взагалі сильний мотиватор для гравців, який спонукає прагнути нового. Відкритий світ, наприклад, той ж легенди про Зельду, подих дикої природи, приховує у собі величезну кількість невідомого. І справа навіть не в квестах, сюжеті чи нових місцях. Світ гри існує за власними правилами, які можна дізнатися лише під час проходження. Світ, в якому відбувається дія гри, наповнений великою кількістю взаємопов'язаних систем, які працюють у будь-якій точці світу. При цьому саме оточення диктує гравцеві умови для виживання та взаємодії з ним. До прикладу, потрібно міняти одяг при вході в певний регіон. У грозу металеві предмети притягують блискавку, воду можна заморожувати, а підпалена трава створює висхідні потоки повітря, на яких можна злітати. Також можна зрубати дерево та використовувати його як міст. В результаті сам ігровий світ перетворюється на інструмент, який допомагає гравцеві вирішувати завдання. Пошук закономірностей та знайомство з ігровими механіками роблять гру цікавою для користувачів. В той ж легенди про Зельду у різних регіонах світу працюють різні правила та механіки, тому у гравця завжди зберігається мотивація продовжувати вивчення оточення. Звичайно, це стосується не лише Зельди, такий принцип використовують досить багато ігрових серій. Та якщо у легенді про Зельду оточення це корисний помічник, з яким потрібно навчитися взаємодіяти, то світ в тому ж Death Stranding це навпаки головний супротивник, у якому небезпечно здійснювати навіть найбільш базові дії. Ну, типу, просто ходити — це заняття, яке може коштувати життя. Варто зачепитися за камінь, як сам впаде, і стрімголов покотиться зі скелі. А ти потім будеш думати, за що я віддав ці кляті гроші. Враховуючи постійні перепади висот, це може призвести до серйозних травм.
Якщо ж не йти, а просто стояти на одному місці, то рано чи пізно почнеться темпоральний дощ, який руйнує фізичні об'єкти. Це ще одна ознака того, що світ гри хоче вас вбити. Саме тому значна частина геймплею Death Stranding присвячена приборканню цього хаотичного та безконтрольного світу. Гравець поступово будує інфраструктуру і перетворює безладне оточення на зрозумілу систему, за якою вже зручно пересуватися та виконувати замовлення. Невідомість спонукає користувача йти вперед та відкривати нові місця, проте немає нічого більш розчаровуючого, ніж те, коли йдеш в дальній куточок карти, а там нічого немає. З іншого боку, якщо заздалегідь повідомляти користувачеві, що він там знайде, то зникне сюрприз і почуття першовідкривача. Розробники CD Projekt Red знайшли компроміс та успішно реалізували його у третьому Відьмаку. Для цього вони розмістили по всьому ігровому світу невеликі активності та позначили їх знаками питання на карті. За кожним питанням може ховатися невелика історія, квест, особлива битва з ворогами, ну або ще щось. Заздалегідь гравець не знає, чого чекати, але питання гарантує, що на цьому місці буде щось цікаве. А цікаво прописані, хоч і невеликі квести, навіть якщо то звичайна історія на шматку паперу, дають наснагу йти на кожний такий знак питання, від чого сайд-квести Відьмака і вважаються одним із найкращих. Та звичайно не CDPR винайшла цю систему. Наприклад, у GTA 5 так само позначалися випадкові перехожі, з кожним з яких відбувалася цікава сценка. Але саме після Відьмак 3 система з питаннями почала з'являтися і в інших екшен RPG, наприклад, в Assassin's Creed Origins і наступних частинах серії. Ігри з відкритим світом дають гравцеві свободу дослідження та дозволяють пуститися у власну пригоду. Якщо в лінійних іграх користувачі змушені слідувати тому шляху, який вигадали за них розробники, то у відкритих світах можна йти практично у будь-який бік. Проте без грамотної навігації гравці ризикують загубитися. І щоб цього не сталося, розробники використовують систему орієнтирів та візуальну мову. Це допомагає користувачеві легко пересуватися світом та знаходити потрібні місця. Створення відкритого світу – це дуже складне завдання, оскільки гравець може піти в будь-якому напрямку, тому розробники повинні передбачити кожен варіант розвитку подій. Левел-дизайнер Machine Games, який раніше працював у Ubisoft, Юліус Космін Оніску, вважає, що без орієнтирів гравець взагалі не розумітиме, куди йому йти. Він не матиме мети і бажання досліджувати оточення, і загалом це правда. Щоб змінити це, потрібно додати у пейзаж точку інтересу, що привертає увагу гравця. Коли у світі є таке місце, поведінка користувача стає більш передбачуваною. Відразу ж зрозуміло, куди він піде насамперед. Зазвичай на локаціях розташовується відразу безліч орієнтирів, які привертають увагу гравця. Такі візуальні магніти прийнято називати уінні, хоча це слово найчастіше асоціюється виключно зі шпилями та вежами. Цей термін вигадав Уолт Дісней для орієнтирів у Disney World.
Вони привертають увагу відвідувачів і дозволяють точніше визначити своє місце знаходження. За словами геймдизайнера Кортні Рейн, для орієнтирів не обов'язково завжди вигадувати щось незвичне. Навпаки, люди тягнуться до знайомого, тож маяка, замку чи вежі буде достатньо. Тільки потрібно враховувати, що точки інтересу повинні виділятися на тлі оточення, наприклад, за рахунок контрастного кольору, додаткового підсвічування, форми або ж силуету. При цьому всі точки інтересу конкурують одна з одною за увагу гравця. Є різні змінні, які впливають на те, наскільки цікавим є конкретна точка для користувача, наприклад, розмір, віддаленість, естетичність. Творці гри можуть налаштовувати ці параметри для встановлення пріоритетів, і це дозволяє зробити поведінку гравця знову ж таки більш передбачуваною. Наприклад, весь світ того ж Skyrim наповнений величезною кількістю точок інтересу. Якщо просто йти у бік найближчої вежі орієнтира, можна легко натрапити на якусь іншу цікаву точку: підземелля, печеру, покинутий будинок, табір тощо. У результаті кожен похід до потрібного місця перетворюється на довгу подорож, наповнену безліччю невеликих історій і одноманітних печер, вибачте. Я веду до того, що розробникам важливо знати, куди піде гравець, щоб розуміти, якою має бути крива прогресії та складності. В багатьох іграх, і в тому ж Skyrim, для цього існує автолевелинг противників, і їхній рівень підвищується разом із силою героя. Але це не єдиний спосіб вирішити це завдання. Також можна розділити ігровий світ на зони, у кожній з яких будуть свої точки інтересу та певний рівень складності. У такому разі гравець розвиватиметься і поступово переходитиме у складніші зони, вивчаючи оточення. У Skyrim також є обмеження по зонах, в деякі місця новачкові краще не потикатися. Також важливим аспектом є розміщення великих орієнтирів далеко один від одного. Краще розміщувати невеликі орієнтири поруч з великими, щоб додати різноманітності в оточення. Інша причина, чому розробникам важливо розуміти шлях гравця, це створення приємної та естетичної композиції. Ще одна проблема відкритих світів полягає в тому, що користувач може дійти до цілі майже з будь-якої сторони, тому з одного ракурсу вона може бути композиційно ідеальною, а з іншого хаотичною. На думку колишнього левел-дизайнера CD Projekt Red Матеуша П'яскевича, для цього можна дотримуватися загальних принципів композиції, типу виділити одну очевидну домінанту, додати асиметрію та переконатися, що найбільші елементи композиції збалансовані між собою. Крім зрозумілої навігації в ігровому світі, важливо, щоб гравцеві було цікаво та зручно пересуватися оточенням. Наприклад, у ранніх частинах Assassin's Creed розробникам вдавалося створювати міста, в яких пересування по дахах було швидше і ефективніше, ніж біг вулицями. На думку Ониску, щоб досягти цього, команда дотримувалася кількох базових принципів. Збиратися на гору має бути легко і весело, шляхи мають бути закільцьовані, а сам біг по дахах має бути основною стратегією гравців. В результаті команді вдалося реалізувати це за допомогою багатьох непомітних, але дієвих рішень. Наприклад, скрізь вулицями можна зустріти ланцюжок висхідних об'єктів, які поступово ведуть на дах.
Це дозволяє підніматися нагору, практично не зменшуючи темп. Крім того, на вулицях постійно ходять натовпи людей, які заважають вільно пересуватися, тому гравці автоматично прагнуть піднятися нагору, щоб спокійно пересуватися картою. Цікаво, що деякі правила створення міського простору й досі трапляються в іграх Ubisoft. Наприклад, у Watch Dogs Legion всі основні дороги теж закільцьовані. Це зроблено для того, щоб гравець завжди мав можливість рухатися вперед. Саме тому у віртуальному Лондоні так мало глухих кутів. Також дороги завжди ведуть до орієнтирів та важливих місць, які видно здалеку. Ubisoft взагалі цікава компанія, вона ніби занадто перестаралася в створенні відкритих світів, де типу все працює як треба, але чомусь вже не так, як раніше. Тому ці базові принципи, які мають чудово працювати, конкретно мені чомусь швидко набридають в їх іграх. Цікаво почути ваше ставлення до відкритих світів Ubisoft в коментарях. Відкриті світи можуть виступати як чудовий оповідач. Вони можуть вміщувати величезну кількість невеликих сюжетів або розповідати одну глобальну історію, ну або ж поєднувати і те, і інше. Horizon Zero Dawn – це чудовий приклад гри, в якій оточення говорить про події, що відбулися за сотні років до основного сюжету. Світом розкидані останки гігантських роботів, які брали участь у запеклих битвах з людьми, а на просторах пасуться робозвірі, що відновлюють екосистему після глобального катаклізму. Ймовірно, термін оповідання через оточення з'явився завдяки співробітнику Disneyland Дону Карсону, який прагнув зробити так, щоб простір парку сам розповідав історії. Але в рамках геймдизайну визначення з'явилося завдяки Харві Сміту та Матіасу Ворчу. Вони сформулювали це так: оповідання через оточення – це наділення ігрового простору властивостями, які можна інтерпретувати як осмислене ціле, що розширює наратив гри. Саме це так добре працює в Horizon Zero Dawn. Розробники грамотно дозували інформацію по лору гри, завдяки чому велику частину часу користувач залишається в необізнаності. Він не знає, в чому полягає роль роботів в ігровому світі. Звичайно ж, припущення з'являється вже з перших хвилин проходження, але цього недостатньо, щоб зв'язати всі шматки воєдино. Тож, чим більше гравець поринає в сюжет, тим більше сенсу з'являється в тому, що його оточує. Розповідь через оточення посилює занурення гравця, а також дає йому необхідний контекст для кращого розуміння подій історії. Дослідження ігрового світу дозволяє ж трохи більше дізнатися про лор гри. З іншого боку, відкритий світ чудово підходить для оповідання невеликих історій. Наприклад, практично в будь-якій подорожі Red Dead Redemption 2 відбувається якась невелика подія. На героя нападають бандити, влаштовують йому засідки, мирні жителі просять підвести в місто і так далі. У результаті кожна поїздка перетворюється на пригоду з власною історією. На жаль, певного моменту ці ситуації починають повторюватися, тому вони перестають бути унікальними. Проте не перестають насичувати вашу персональну історію. Подібна система з використанням додаткових сюжетних ліній, квестів і випадкових зустрічей все ширше використовується в іграх, щоб бути конкурентними. Проте не кожна з таких нею являється, адже ще багато чого залежить і від сенсу та цікавості тих історій. У попередніх прикладах розповідь заздалегідь створена розробниками, але є ігри, в яких історія генерується лише завдяки діям користувача.
Наприклад, у Середзем'я Тінь війни система Немезида дозволяє створити унікальну історію взаємодії з орками, не з росіянцями, там жодна Немезида не допоможе. Будь-яке зіткнення у грі може закінчитися по-різному, а результат впливає на те, яким буде наступний хід вашого заклятого ворога. У Тінь війни у гравця може вийти історія про довгу ворожнечу, яка раптово переростає у співпрацю, і відкритий світ дозволяє сформувати ці стосунки. Завдяки елементу несподіванки гравець ніколи не знає, як далі складатиметься його історія, адже за будь-яким поворотом на нього може чекати воскреслий ворог, який бажає помститися головному героєві. Тож велика перевага відкритих світів полягає у свободі, яку вони надають гравцю. Завдяки цьому користувач може йти практично у будь-який бік і займатися лише тим, що йому цікаво. Проте погано створений відкритий світ може зробити проходження похмурим та нецікавим. Розробники повинні подбати про те, щоб в ігровому світі було достатньо активностей, а механіки пов'язані одна з одною. Крім того, не можна забувати про точки інтересу і візуальні магніти, адже без них гравці просто блукатимуть локаціями. Якщо ж потрібно, щоб подорож світом була змістовною для гравця, треба зробити так, щоб саме оточення розповідало йому історію. На цьому в мене все. Пишіть, чому вам подобаються або не подобаються ігри з відкритими світами. Не забувайте за підписку та вподобайку, якщо досі цього не зробили, а також фінансову підтримку на Patreon через спонсорство або разовим донатом. Дякую тим, хто вже підтримує, дякую за перегляд та поширення. Бережіть себе і па-па.